Виконуємо практичну роботу вісім за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Відкриємо базу даних, яку надали нам автори підручника, з іменем Практична вісім. Давайте зразу збережемо її у власній папці, хоча можна було, звичайно, її скопіювати звідси. Ну, але збережемо ось так файл, зберегти як. Ось тут у нас має бути вибрано зберегти базу даних як, база даних Access. Натискаємо кнопку Зберегти як. І зберігаємо у власній папці з іменем Практична робота вісім. Бачимо, в нас ось тут є три таблиці. Відкриємо таблицю країни подвійним кліком лівої кнопки миші і відсортуємо дані за зростанням по полю Державний устрій. Поле Державний устрій у нас ось тут. Для того, щоб відсортувати за зростанням, тобто з алфавітом у нас виходить, ми на вкладці Основне в групі сортування і фільтр вибираємо за зростанням. Бачимо, відсортовано. Тепер відфільтруємо дані, а саме для поля площа, що було менше, ніж одна тисяча квадратних кілометрів. Поле площа у нас ось. І для того, щоб відфільтрувати, бачимо, біля поля є ось така стрілочка вниз, трикутник, натискаємо по ній і вибираємо в меню, що відкрилося, фільтри чисел менше. Ну і нам потрібно вибрати менше одна тисяча. Натискаємо ОК. І тепер, коли в нас вже фільтр ось цей застосований, відфільтруємо ще за полем кількість населення, щоб було більше за один мільйон чоловік. Кількість населення у нас ось. Аналогічно відкриваємо ось цей список, фільтри чисел, більше. І нам потрібно вибрати один мільйон. Але якщо ми зараз сюди подивимося, таке враження, що в нас це, наприклад, сто сорок вісім тисяч, а це один мільйон дев'ятсот чотирнадцять тисяч. Тобто в нас одиниця вимірювання було б ось тут тисяч. Саме тому ми в даному полі пишемо не більше одного мільйона, а більше тисячі. Ну і ще я хочу звернути увагу, для деяких країн бачимо, в нас площа чомусь написано нуль. Тут автори підручника, які надали дану заготовку, схоже, просто помилилися. Можливо, коли ви будете виконувати дану вправу, то вже даний файл заготовка буде вже і виправлена. Ну а поки що робимо в тому, що є.
Тепер створимо запит на основі таблиці країни. Для того, щоб створити запит, переходимо на вкладку Створення, в групі Запити вибираємо макет запиту, додаємо таблицю країни, виділяємо її ось тут та натискаємо Додати вибрані таблиці. І нас цікавлять поля Назва. Найпростіше додати поля це подвійним кліком лівої кнопки миші по назві поля в таблиці. Можна було б, звичайно, і ось тут вибирати. Частина світу, площа і кількість населення. Причому в нас країни мають бути вибрані тільки з частини світу Африка. Тобто зі всіх інших вибирати не потрібно. Встановимо умову. Для цього для поля частини світу в рядку критерії введемо Африка. Ну і відсортуємо за полем площа за зростанням. Давайте виконаємо даний запит. Перейдемо на вкладку Макет запиту, якщо зараз дана вкладка не відкрита, та натиснемо кнопку Запуск. Бачимо тільки африканські країни, ну і відсортовано за площею. Повернемося назад в конструктор. Для цього на вкладці Основне вибираємо конструктор. І нам потрібно ще встановити щільність населення. Для того, щоб визначити щільність населення, нам потрібно кількість населення поділити на площу. Отже, створимо ще нове поле. Назвемо дане поле щільність населення. Ставимо після назви поля двокрапка. Назву поля нам потрібно написати в квадратних дужках. Я, щоб не помилитися, навіть скопіюю. Отже, кількість населення ділимо на площу. Не помиліться в назві поля. А тепер давайте виконуємо запит. Натискаємо на кнопку «Запуск» і бачимо, кількість населення ділимо на площу. Зверніть увагу, що у зв'язку з тим, що тут площа чомусь позначена на нуль, ось тут вибила помилка, на нуль ділити не можна. Тепер давайте збережемо даний запит. Натискаємо на ось цю дискетку, назвемо даний запит. Хай буде, наприклад, запит країни.
Закриємо цей запит, збережемо там, де ми фільтрували. Закриємо і закриємо Access. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!